сімнадцять тисяч жителів двох населених пунктів на Житомирщині з першими морозами мусили грітися хто чим міг. Центральне опалення людям відімкнули на дві доби, як сказали у Житомиргазі, за борги. Після нетривалого відновлення теплопостачання громадяни знову отримали попередження: якщо не сплатять за тепло, уже з початку грудня знову мерзнутимуть.
У разі невиконання цієї вимоги транспортування газу вашому підприємству буде припинено, обмежено в примусовому порядку.
Місцеві мешканці не тямлять, за що ще мусять сплачувати, адже комуналка сплачена повністю.
Ми два дня грілися. Тут у мене дитина була одягнена, в принципі, ну не в курточці, ну як капуста.
Житлові будинки відключати від тепла забороняє закон, нагадують юристи. А головне уточнюють, боржниками є не пересічні громадяни, а державні підприємства, зокрема місцеве військове містечко.
Насправді люди заплатили дев'яносто п'ять відсотків всіх боргів, і у них середня поточний, поточна заборгованість – це шістнадцять тисяч. Інша майже сто тисяч, сто п'ятдесят з місяця в місяць перекладається з е, підприємств, які є державними, або з установ, які є державними. Це, по суті, сьогодні це військова частина в цьому містечку.
Газовики на камеру говорити не хочуть, посилаються на надмірну зайнятість. Тим часом на ситуацію уже звернула увагу місцева прокуратура. Там цілком підтримують юристів, вимикати у холоди людям тепло – порушення закону.
Залишено сьогодні порядок дії керівництва.